Вітаю, шановні друзі! Minijob може померти. По крайній мірі, такі ініціативи зараз розглядають німецькі політики. Робітниче крило Християнсько-демократичного союзу виступає за різке обмеження підробітків та їх поетапне переведення у звичайну зайнятість із повноцінним соціальним страхуванням. Про це пише журнал «Штерн», у розпорядженні якого опинився проект резолюції до Федерального з'їзду Ха Де Ес. Це й не дивно, друзі, тому що minijob уже муляє багатьом. Е, добра форма підробітку для людей, яка не оподатковується, з якої не вираховується соціальне пенсійне страхування і медичне. Ну, звичайно, поки людина сама про це не заявить. Тоді е, дані всі е, відрахування, вони е, знову ж таки йдуть не з вашого minijob у, а е, покладаються на роботодавця. Але зачасту роботодавці при поданні заявки на minijob просять, е, щоб не, ніхто не нараховував е, соціальне, пенсійне і медичне страхування. Тому виходить, що minijob завжди вигідний для всіх, і для роботодавця, і для е, людини, але не вигідний для держави. І що ж е, пишеться в цьому е, документі, проєкті резолюції до Федерального з'їзду Ха Де Ес? У документі зазначається, що підробітки з перехідної моделі перетворилися на паралельний світ праці. Вони, на думку авторів, призводять до зниження трудових стандартів, стимулюють тіньову зайнятість і спотворюють конкуренцію. Уявна перевага більше нетто обертається втратою безпеки. Людям, яким солідарність потрібна найбільше у старості та в кризових ситуаціях, залишаються ні з чим, йдеться в резолюції. Ініціатори вказують, що в Німеччині до восьми мільйонів осіб фактично застрягли в зайнятості з доходом до шістсот три євро на місяць без повноцінної пенсії та соціального захисту. Пропонується поступово згорнути систему minijob, залишивши винятки лише для школярів, студентів і пенсіонерів. Для решти передбачають окрему податкову категорію, підвищені соціальні внески, а також програми навчання і перекваліфікації для переходу на нормальні робочі місяці. За даними за дві тисячі двадцять третій рік, одинадцять відсотків зайнятих у Німеччині працювали виключно в формі міні-джобу. Більшість з них жінки. Ось такі, друзі, зміни. Ну і не дивно, ніхто не сумнівався, що держава буде дарувати е, якісь е, такі е, податкові е, хаби, податкові гавані е, для працюючих, де вони б могли якось економити. Попрацювали на міні-джобі і хватить. Все, потрібно переходити в нормальну систему роботи з відрахуванням На соціальне забезпечення, пенсійне і медичне, друзі. Ну, я з цим не погоджуюсь, звичайно, тому що minijob дуже класна штука, і вона дозволяє покривати людям, яким не вистачає заробітної платні, в яких недостатня заробітна платня. От, е, вона допомагає їм зібрати кошти. Але от, як бачите, німецькі політики, вони вирішують по-іншому. Мабуть, дивляться на це все з більшої висоти, ніж ми з вами, і бачать по-іншому. Тому ось такі зміни можуть очікувати нас, друзі, вже найближчим часом в Німеччині. З повагою, ваш адвокат Демченко.